Всім привіт, компанія OnlineAuto в ефірі. І цього разу у нас є клієнт на Nissan електричний ен ві двісті. Автомобіль ми вже придбали, зараз покажу, в принципі, як то все відбувалося. Значить, прийшов до нас клієнт з запитом на електричний Nissan ен ві двісті з пробігом до ста тисяч кілометрів, бюджет має до п'ятнадцяти тисяч доларів, щоб він вже став йому в Україні. Це має бути, скажімо, автомобіль з п'ятью та або сім'ю місцями. Тобто це має бути навантажений, а, або пасажир, або грузопасажир. От, в принципі, почали ми перші варіанти вже пробувати. Що зразу скажу, виявляється, що по Європі їх зараз не так та й багато на аукціонах продається. Загалом ми розглядали всі країни, це була і Німеччина, і Швейцарія, і це була, значить, Голландія і Норвегія. Дивилися сюди, як правило, вони зараз дуже подорожчали. Раніше їх було багато, а зараз залишилось мало, чому мені самому невідомо. Можливо, така хороша машина, що ніхто її продавати не хоче. До цього клієнт свою історію розповідав, що мав двадцять чотири кіловати батарейку, дуже був задоволений машиною, зараз продав, хоче собі вже сорок кіловат, тобто ми вже розглядаємо кращу батарею від вісімнадцятого року, що була. Пробували перший варіант, непоганий був, і звіт в нього хороший, в принципі. Мав певні ушкодження, за рахунок чого ми намагалися його взяти дешевше. Значить, чи, мабуть, це був, це другий мав, значить, ні, це теж мав. От якщо бачите, пластмасовий захист, він був тріснутий. В принципі, нічого того критичного в цьому немає, видно, десь отримав удар собі незначний, но не мало би це ніяк вплинути на батарею. Була вм'ятинка невелика, в принципі, протерта сідуха, але я бачу, що у них зараз багато де, якщо машина була в комерції, то та сідуха протерта, видно, що не сильно просто уважно до автомобіля ставилися, та і перед продажею їх там ніхто не готує. От, таким чином, як у нас. Але цей варіант ми не виграли, він пішов він значно дорожче, тисячі десь на дві-три євро більше. Тому, скажімо, ми продовжили свої пошуки, шукали далі. Наступним варіантом у нас був от така енвішка. Значить, цей варіант був звідки у нас сім місць, сорок кіловат, вісімнадцятий рік, сорок тисяч пробігу. Були звіти з аукціонів, але в загальному варіант був хороший. От такі от ушкодження він мав, тобто на сідушці десь кріплення, тут десь притерли. От, о, така коцка була, ну, в загальному непоганий був варіант. Значить, але і він пішов дорожче. Далі ми дивилися, ще один варіант був. Ну, що загалом скажу, вони дійсно йдуть дорожче. Вони довго ми вишукували, вишукували той варіант, поки нам не попалась енвішка з Норвегії. Значить, у нас є там свій дилер, який допоміг нам трохи з пошуком автомобіля. Домовився з людиною від приватника, варіант гарний, тобто от така синього кольору, незвичайного. Як правило, вони всі йдуть от або білі, або сірі. Синій — це більш такий незвичайний колір, я б сказав би. Автомобіль не фарбований, ціленький, без Д Т П, попередніх якихось ушкоджень. Має сім місць. Ну, по комплектації, що тут сказати, це не прям тут жир, по суті, є задня камера автомобіля, то вже добре. Виглядає він досить ухожена, в плані, що не протерті сідухи, немає ніяких м'ятин, салон чистенький, гарненький, то такий варіант, що буде клієнтом задоволений. Спочатку він стояв сильно дорожче. Таким чином стояв, що в Україні він виходив, зараз я вам скажу, я рахував для клієнта, шістнадцять триста євро. Це він був би доставлений в Україні, розмитнений. дев'ятнадцятий рік, до речі, автомобіля і пробіг вісімдесят тисяч кілометрів в нього. Я не написав чомусь, мабуть, ми далі ми це проговорили. От, о, чи написав? Да, написав. вісімдесят одна тисяча кілометрів був пробіг, значить... О... Але це для клієнта було дорого, це не його бюджет, в принципі, ми це розуміли, тому почали торги з, з власником автомобіля і в процесі переговорів змогли скинути ціну так, щоб він став йому в загальному чотирнадцять триста євро, там плюс сто доларів там по переказ був ще в Європі додатковий. Ну, ми про всі, скажімо, витрати попереджуємо заздалегідь, щоб не було таких, скажімо, ситуацій, коли автомобіль приїжджає, а потім треба ще щось доплатити. Долари перераховувати, то на день, коли проводилась покупка і оплата, це там буквально клієнту ставить там п'ятнадцять двісті. Абсолютно приятно, клієнт з цим погодився, так як бачить, що дійсно їх мало, дійсно йдуть вони дорожче, знайти в гарному стані їх важко. Цим варіантом залишився задоволений, ми його придбали, він оплатив. Так що далі, якщо хочете собі також підібрати такий варіант, звертайтеся, онлайн авто завжди знайде для вас ваш автомобіль.